Доброго вечора, шановні жителі нашого міста. Я би хотів сьогодні зупинитися дуже коротко на тих подіях, які сьогодні проходять в Києві, і особливо на сьогоднішній ситуації в нашому місті, місті Біла Церква. Не потрібно сьогодні багато говорити, коментувати те, що відбувається в столиці нашої держави, тому що ми всі маємо можливість дивитися по тому чи іншому каналу телебачення в прямому ефірі про ті події, що відбуваються на Майдані, про те протистояння, збройне протистояння, яке відбувається сьогодні по вулиці Грушевського. Люди із переживаннями сьогодні спостерігають за тими подіями, що відбуваються в столиці нашої держави. Люди із острахом дізналися про перші жертви, які вже виникли під час цього збройного конфлікту, який відбувається в Києві. Коли спілкуєшся з людьми, то чуєш від них справедливий гнів і обурення, я навіть сказав би, в деяких ненависть до тих людей в погонах, які знущалися над людиною. Оті кадри, які теж показали нам по телебаченню. Люди в погонах не мають права так поступати, і вони повинні нести відповідальність за такі дії. Все це стало можливим, сьогоднішня ситуація, через провокаційне рішення уряду за тиждень до підписання в Вільнюсі угоди про асоціацію з Євросоюзом, після чого розпочалися події на Майдані. Все це стало можливим через незграбні дії уряду і в подальші дні, які привели до сьогоднішньої гострої ситуації, з якої поки що не бачиться вихід. По всій державі прокотилося і на сьогоднішній день триває ряд мітингів, віче, просто збори громадян, на яких сьогодні засуджується примінення сили, засуджується сьогоднішня ситуація. Не винятком є і наше місто, місто Біла Церква, тому що жителі нашого міста завжди відрізнялися особливим почуттям патріотизму, особливою реакцією на несправедливість, як це було під час Помаранчевої революції, як це ми бачимо і в сьогоднішні дні. Тому вже на четвертий, п'ятий день була проведена позачергова сесія міської ради, На вимогу зібрань громадян і за ініціативою депутатського корпусу було прийнято звернення до президента, в якому говорилося про необхідність відправки у відставку такого уряду. В цьому зверненні засуджувалося примінення зброї. Я ще раз хочу наголосити, що це було на п'ятий день від початку подій. В цьому ж зверненні говорилося про недопущення політичних репресій. І якби президент дослухався до таких звернень, які були від нашого міста, я знаю, що такі рішення були і в інших містах України, то, я думаю, зараз би зовсім була б інша ситуація. Ми на цьому тижні прийняли ще одне звернення. Це була реакція міської ради на ті закони, які сьогодні збудоражили не тільки народ України, а і європейську спільноту. Мова ведеться про ті закони, антидемократичні закони 16 січня цього року. В зверненні говориться нашої міської ради про необхідність переглянути ці звернення на предмет того, щоб їх відмінити. <clears throat> Я в ці дні зустрічаюся дуже багато з людьми. Практично кожен день люди приходять до стін міської ради, відбуваються збори громадян, відбуваються мітинги, інколи їх вічі називаються, ну, це не має різниці, іде живе спілкування. Це дуже непрості діалоги, це дуже непросте спілкування, але воно повинно бути, тому що люди повинні сьогодні висловитись, і їм є що говорити. Вони відверто сьогодні, відверті у своїх прагненнях, у своїх пропозиціях, у своїх висловах негодування тим, що сьогодні відбувається. Я хочу сказати, що до сьогоднішнього дня в місті, не дивлячись ні на що, є стабільна ситуація, і той багаточисельний, багатогранний механізм господарський міста працює справно. Чому я сьогодні все-таки записався на телебачення, на цей виступ? Тому що мене як міського голову тривожать останні дні, останні 2-3 дні. Тривожить те, що є сьогодні кілька політичних лідерів наших місцевих чи неформальних лідерів, їх небагато. Але по якійсь причині вони хочуть дестабілізувати сьогодні ту ситуацію, яка є у нашому місті. Особливо каталізатором до цього стали ті кадри останніх днів, коли показують захоплення приміщень облдержадміністрацій по Україні. Безумовно, що у когось теж чешуться руки захопити приміщення і міської ради. Я хотів би сказати дві речі. Перше, треба усвідомлювати, що міська рада у нас у Білій Церкві, так як і по всій Україні, це орган місцевого самоврядування. Я як міський голова, депутати, депутатський корпус, вони сьогодні обрані Білоцерківською громадою. Це не представники сьогодні державних органів, це не представники президента, а це представники громади. Це перше. Друге. Я хотів би для тих, хто виношує такі плани, щоб зрозуміли таку от річ. Із захопленням приміщення це не значить, що влада до когось переходить чи проходить захоплення влади. Я як міський голова, і депутатський корпус, і наші структурні підрозділи, все одно ми будемо все робити для того, щоб в місті стабільно працювали всі служби. Місто прибиралося, місто отоплювалося, місто освітлювалося, працювали школи, дитячі садочки, лікарні, весь міський механізм. Достатньо приміщень у нашому місті, звідки можна буде мені, як міському голові, чи нашим підрозділам вести управління міста. Хочеться вірити, що до цього не дійде у Білій Церкві. Хоча, що особливо насторожує мене, це протягом останніх двох днів, а верніше вечорів, поява у нашому місті молодиків, які приїжджають з Києва, приїжджають з інших регіонів, вони геть не місцеві. Найбільше, що насторожує, це те, що вони не підконтрольні і не підзвітні ні одній політичній партії. І від них можна чекати що завгодно. Тому я звертаюся сьогодні до жителів нашого міста. Я звертаюся сьогодні до лідерів політичних партій наших місцевих, обласних, які працюють сьогодні в Білій Церкві. Я звертаюся сьогодні до керівників громадських організацій, формальних, неформальних лідерів, всіх тих небайдужих людей, яких багато в нашому місті. Я звертаюся з одним.
Це підтримувати і не допускати сьогодні дестабілізації нашого міського життя і об'єднатися свої зусилля, об'єднати свої зусилля, об'єднати свою енергію, об'єднати свій розум, свій патріотизм навколо єдиної світлої цілі – це збереження цілісності України і збереження тих демократичних засад, якими завжди пишалася наша держава.